Захищає ворота команди з Дніпра, саме 12 номер. Зараз момент тим часом у команди Футзал Дніпро забиває у нас 14 номер, саме Костянтин Горбань. І у по-моєму раунді теж він класно виглядав, класно та результативно. Зараз у нас Романча віддає пас на Пучко. Пучко зараз сам поки що йде. Пучко прориває зрештою і забиває зараз Пучков! Забиває на 4-й хвилині зараз Пучков. І стає у нас рахунок 1-1. Футзал Дніпро відбувається. Зокрема, вийшов зараз на майданчик у команди з Дніпра Майстренко за тим часом момент, що прориває зараз після ауту Романча, забиває зараз Романча! Владислав Романча зробив зараз. Тим часом зміна вратаря у футзал Дніпро, з'явився зараз на майданчику Іван Стельмах. Під перший номер ми зараз за моменту Агаркова! Агарков! Агарков зараз не забиває одразу, але зрештою далі він витримає паузу і забиває Агарков. Рахунок стає 3-1. На шостій такій ж хвилині. Команда Ідюша Хмельник 6 голів наразі, 5 голів у Владислава Шевченка та також Костянтина Михайлюка та Арсена Масіка. Зараз удар здалеку, це нема у нас. Це Дніпряни, а для запоріжців буде. Запорожці, точніше, зараз Похвала. Ось такий зараз парашут від Похвали! І Похвала зараз забиває за комірець голкіпера Футзал Дніпро. За 1 хвилину 47 секунд до кінця цього першого тайму. Це не пенальті, звісно. Одразу розіграли цей штрафний, гравці Форварда забиває зараз знову Форвард, цього разу знову Похвала у нас, очевидь, забиває. Я ще не сказав, але скажу зараз, поки у нас є остання хвилина першого тайму, що сьогодні вдалося гравців у футзал Дніпро. Зараз удар здалеку, не набиває, далі добивання. Мельниченко ситуації. Пас на Пучкова, зараз тут Романча за спину поставив, пробиває зараз Пучковий, зрештою тут Стельмах на опиняється, Стельмах зараз сам іде, тут його забирає м'яч Романча, зараз Романча бачить, що ворота порожні, зараз по них пробиває, забиває зараз Романча! Забиває зараз Романча! Свій другий гол у цій зустрічі. Повернулась до всеукраїнських футзальних змагань після кількарічної перерви. Форвард тим часом і зараз Нейманов не дає забити Горбаню. Тому скажу так, від мене немає жодних секретів у футзалі, а зараз автогол Романчі.
Вчора, я одразу згадаю зараз матч гравець збірної Іспанії Педро Альбата ледь не забив у власні ворота. Там ще правда, повернувся ще зараз удар від Селівана тут часом. І вже, я думаю, можна вітати запорізький форвард з виходом до фіналу Кубка Ліги U-12, але зараз забиває нас Гладких, і у нас рахунок стає 6-3. За 21 секунду до кінця цього поєдинку. Ну і знову останні секунди у нас. Ну і зрештою лунає фінальна сирена. І запорізький форвард виходить у нас до фіналу Кубку Ліги U-12 і